Тарас Шевченко, "Княжна". Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, а у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, хто зна, що діється в нас на Україні. А я знаю, і розкажу тобі й спати не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.